Вітаю! Новини четверга до вашої уваги. В студії працює Світлана Комлєва. Якими подіями багатий день сьогоднішній, пропоную дізнатись з сьогоднішнього випуску. Далі коротко про головне. Автомобіль для військових, благодійна допомога. Експеримент удався, односторонній рух затвердили. Дитячі майданчики, все для малечі. Свято в екоцентрі, казкова подорож, реформування освіти, європейський досвід, освячення олії, римо-католики готуються до Пасхи, пасхальні кошики власноруч, заробіток від лози. На Виноградівщину прийшла чергова трагічна звістка зі Сходу. Під Маріуполем помер Вадим Турченко. Про смерть прикордонника повідомляють волонтери Виноградівщини, які вже планують зустрічати полеглого героя традиційною автоколоною пошани. Волонтери уточнюють, у військовослужбовця не витримало серце. 75 українських військових загинули та близько 400 отримали поранення з моменту оголошення про припинення вогню. Такі цифри були озвучені на прес-конференції під час зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель у Берліні. Нагадаю, згідно з мінськими домовленостями, з 15 лютого бойовики і сили АТО мали припинити вогонь. Уже рік ми ведемо війну, яку не можемо виграти. Вона вбиває наших громадян, руйнує економіку, розхитує державу і забирає останню надію. Наші західні партнери ставлять нам крапельниці, щоб ми не загнулися, але й не приховують, що ми для них Афганістан. Наше завдання – не стати сильною процвітаючою частиною цивілізованого світу, а виснажити Росію на своїй території, так вважає народний депутат Віктор Балога. Політик каже, цитую, «Нам уже прямим текстом говорять, що в Євросоюз, заради якого ми проливаємо кров, нас не приймуть. У НАТО також. Безвізовий режим нам так само не світить. Іншими словами, цінності, заради яких народ вийшов на Майдан і за які продовжує воювати на Сході, для нас уже не будуть доступними. На думку політика, якщо ще один рік Україна проживе без визначеності у внутрішній та зовнішній політиці, катастрофа неминуча. Нехай ми нікуди не йдемо, нас ніхто не приймає, але потрібно правильно поставити діагноз, щоб нація розуміла, де вона знаходиться, яка мета перед нею стоїть. А для цього у нас лише один шлях. Якщо Донбас хоче піти своєю дорогою, будь ласка, нікого не тримаємо. Не приймають в НАТО, так давайте проведемо референдум. І хай народ скаже за державу. Народ України сам має визначитися – ставати Боснією, Австрією, Фінляндією чи Швейцарією. І така визначеність – це краще, ніж марні ілюзії і невизначені цілі. І в будь-якому разі це краще, ніж велика війна двох супердержав на нашій території, яку нам усі пророкують, переконаний Віктор Балога.
Як живуть та які проблеми у бійців Національної гвардії, яка дислокується в Ужгороді, вивчав голова Закарпатської ОДА Василь Губаль. Очільник краю приїхав до військової частини, де обговорив з командуванням надання допомоги від обласної влади. Більше розкаже Андрій Білканич.
Василь Губаль завітав до військової частини Національної гвардії, яка дислокується в обласному центрі. Мета візиту – ознайомлення з проблемними питаннями, які самостійно нацгвардійці вирішити не можуть.
Це наш закарпатський підрозділ. І я зобов'язаний був ознайомитися, тим більше, що вони недавно відсвяткували свою річницю і не було можливості тоді їх привітати. Зараз приїхав ознайомитися і вивчити, які є питання проблемні, а оказується, вони є.
І в першу чергу це стосується даху будівлі, в якій перебувають бійці. Зовні та всередині будівля реконструйована, однак дах потребує повної заміни. Це питання очільник краю взяв на контроль та пообіцяв вирішити.
Одне із питань сьогодні ми вже домовилися вирішити, це дах цієї будівлі, яку ми бачимо. І будемо рухати далі. Всі проблеми, які в наших силах, ми багато прийняли рішень на сесії обласної ради, і є багато розпоряджень щодо реабілітації військових, які учасників АТО, я так скажу.
Зараз бійці перебувають на відпочинку, однак уже після Пасхи знову відправляться в зону бойових дій. Сьогодні проходить укомплектування військової частини. Набирають закарпатців до лав Національної гвардії за контрактом.
Частина дислокується в місті Ужгороді. На сьогоднішній день складається з більше 150 військовослужбовців. Займаємося задачами конвоювання, охорони громадського порядку в місті Ужгород. На сьогоднішній день повернулися з зони проведення антитерористичної операції. На початку наступного місяця готуємося знов до виїзду.
Також голова обласної адміністрації обговорив з командуванням допомогу учасникам АТО, яких у цьому підрозділі 80. Всі вони забезпечені відповідними пільгами, пройдуть реабілітацію та отримують земельні ділянки. На щастя, жертв серед закарпатських військових Національної гвардії немає.
18-та за рахунком. Підприємці Свалявщини вкотре придбали автомобіль для потреб армії. На цей раз вибір зупинили на КАМАЗі з довгим причепом. Після техогляду та всіх формальностей його передадуть у військову частину.
Після зовнішніх оглядин кузова, ходової частини та силового агрегату перевірили і салон вантажного КАМАЗа, який придбали підприємці району.
Якраз провіряємо технічний стан автомобіля, який придбали підприємці Свалявського району для Збройних сил України. Ну, технічно автомобіль придатний, Зараз оформляємо документи і будемо поставляти їх в одну із військових частин Збройних сил України, яка у нас по нарядам проходить для укомплектування техніки.
Як тільки вантажівка отримає номер, її передадуть військовим. Це не перший транспортний засіб, придбаний силами волонтерів, влади та бізнесу для армійців.
Біда єднає всіх і з'єднала підприємців Свалявщини, яким я дуже вдячний. І велика подяка їм за те, що вони придбали цей автомобіль для наших хлопців, які воюють на Сході. На сьогоднішній день це 18-та машина, яка відправляється з Свалявського Воловецького району. Немалі кошти зібрали оперативно, ніхто не відмовлявся.
Наразі армія відчуває гостру нестачу транспорту, тим паче великогабаритного. Тож переданий військовим КАМАЗ буде використовуватися за призначенням.
Бази, склади витягнути на комплектування Збройних сил не можуть таку кількість техніки, яку необхідно зараз Збройним силам. Підприємці Свалявщини розуміють це <clears throat> і, зібравшись разом, вирішили так допомогти, купили автомобіль і на даний час ми його будемо поставляти Збройні сили.
Вантажівка не більше доби залишатиметься на станції техогляду. Фахівці ще дещо почаклують над нею, після чого КАМАЗ вирушить в дорогу.
На Закарпатті викрили хабарника. 9 тисяч гривень вимагав працівник МРЕО за видачу водійського посвідчення в жителя Виноградівщини. Працівники прокуратури та СБУ викрили провідного спеціаліста з надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів на гарячому.
1 квітня цього року правоохоронці затримали хабарника на гарячому під час отримання ним другої частини неправомірної вигоди, це 4050 гривень у службовому кабінеті. Сьогодні, 2 квітня, обласна прокуратура оголосила затриманому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України
Службовця затримали. Проводиться досудове розслідування. За порушення закону на чоловіка чекає від 5 до 10 років позбавлення волі і не тільки.
з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки.
Незаконні цигарки. На Закарпатті на митниці затримали водія вантажівки. Чоловік у подвійному дні автівки ховав понад 24 тисячі пачок цигарок. Українець планував перетнути кордон зі Словаччиною, прихопивши з собою тютюнові вироби вітчизняного виробництва з акцизними та закордонного без акцизних марок. Заїхавши на пункт пропуску, чоловік повідомив, що його автомобіль порожній. Однак після огляду автівки співробітники Чопського прикордонного загону виявили у вантажівці подвійне дно. Доступ до контрабандного тютюну став можливий тільки після демонтажу підлоги рефрижератора. Загальна кількість виявлених цигарок – 24 тисячі 170 пачок. Вантажний автомобіль та цигарки, вартість яких наразі встановлюється, вилучили.
Експеримент виявився вдалим. У Мукачеві затвердили дорожній рух за новою схемою на центральних вулицях міста. Ще 27 листопада минулого року міська влада вирішила ввести експериментальну схему руху автотранспорту на вулицях 26 жовтня, Пушкіна та Ілони Зріні. До змін як водії, так і пішоходи вже більш-менш адаптувалися. Однак проблема із порушниками правил, які паркуються де завгодно, все ще залишається.
Протягом кількох місяців мукачівські водії змогли протестувати нові знаки по маршруту, починаючи з вулиці 26 жовтня, повертаючи на Ярослава Мудрого. І ось цей поворот, який ми зараз проїжджаємо, як правило, тут стопорять люди, які по привичці їдуть і не звертають уваги на дорожні знаки. Зараз кільцевий рух, по якому ми проїдемося і повернемо на вулицю Пушкіна, яка є односторонньою. Якби так звані олені мукачівські паркувалися у потрібних і дозволених місцях, це би також спростило дорожній рух і можна було б уникнути пробок і незручностей на дорозі. Повертаючи на вулицю Ілони Зріні, частина дороги до першого поворота наліво є односторонньою. Термін експерименту на цій ділянці дороги Мукачева закінчився. Міська влада визнала його вдалим. І на засіданні 74-ї сесії Мукачівської міської ради 26 березня депутати затвердили рух з відповідними дорожніми знаками по маршруту вулицями 26 жовтня, Пушкіна та Ілони Зріні саме за такою схемою.
Полегшують рух. В принципі, незвично трішечки, але вже легше трохи. Розв'язка пішла по городу і ліпше.
Затори великі, а зараз їдеш спокійно туди, звідти, і все, мені, допустимо, дуже удобно.
Не всі водії – прихильники такої транспортної розв'язки у місті.
Мені незручно, бо я тут я лежив, а мушу об'їжджати кругом.
Мінуси то, що люди якби привикли, що там второстепенна і главна, і багато хто просто зупиняється і треба трошки чекати, поки він сообразить, що то він на главній дорозі. Ну а так, в принципі, да, зручно.
Пішоходи позитивно відреагували на дорожній експеримент.
Нормально, хоч менше машини літають.
Тож до такої дорожньої розв'язки і водії, і пішоходи вже більш-менш адаптувалися. А от проблема із оленями залишається невирішеною. Водії і далі порушують правила дорожнього руху, ось так, як, наприклад, оцей їде проти одностороннього руху по вулиці Пушкіна.
Після весняного прибирання та планового благоустрою в Іршаві почали встановлювати нові дитячі майданчики. Чотири комплекси, які подарували місту меценати, складаються з ігрових споруд та спортивних тренажерів. Як усе виглядатиме, дивіться далі.
Не тільки яскравий, а й функціональний. Перший ігровий майданчик для розваг та тренувань змонтували у кварталі неподалік районної лікарні. Місце обрали не випадково, позаяк тут полюбляють гуляти тутешні дітвора та їхні батьки.
Крім качель та гірки, для найменших на цьому майданчику встановили і ось цей універсальний тренажер, аби сюди могли приходити і підлітки.
Прохання облаштувати подібні дитячі зони від місцевих доводилось чути чи не щодня, каже міський голова. Однак без сторонньої допомоги це не вдавалося.
Такої можливості у міськради попередні роки не було, оскільки це досить, скажімо так, великі суми треба заплатити. Однак Дякуючи нашому нардепові Павлу Івановичу Балозі, нам вдалося в цьому році закупити 4 ігрові дитячі майданчики, які ми будемо, вже один встановлений по вулиці Комарова. Також на прохання директора школи номер 1 ми буквально завтра приступаємо встановлювати в школі номер 1. Один буде в найбільшому мікрорайоні вулиці Набережної і один в селі, що відноситься до міста, в селі Собатин встановлений.
Продовжити монтаж ігрових зон завадила погода. Втім, до Великодня, переконує міський очільник, всі роботи будуть завершені.
Зараз перед нами стоять ще два питання. Це, перш за все, зрозуміло, що мами приходять із дітками, і діти граються, мамочка не буде стояти. Тому треба продумати ще комплекс лавочок установити, і ми запустили виробництво лавки. Будемо на кожному ігровому майданчику встановлювати і, безумовно, це вирівнювання площадки під самими ігровими спорудами. Зараз ігрові споруди встановлені, буде зроблена планіровка і, безумовно, вирівнювання площі на самому дитячому майданчику.
Влаштували для малечі казкову подорож у країну «Еколенд». Так Мукачівський еколого-натуралістичний центр святкував свій 57-й день народження. Більше 300 дітей, а також батьки та вчителі прийшли привітати заклад, яких, до слова, на Закарпатті лише 6. Побувала на святі наша знімальна група.
Іван Спачинський прийшов до еколого-натуралістичного центру, коли йому виповнилося 7 років. Хлопець досі відвідує його, бо вважає рідною домівкою, де навчили любити та дбати про природу.
Я почав бачити щось подібне, я зразу. Тут я саджу квіт. Треба взяти пластмасовий стаканчик і покласти у нього землі. Так, землю. Земля має бути бажано очищена, без всяких корінців, щоб сюди не завелися другі рослини та одобрена. Далі робимо тут невеличкий отвір, кладемо рослину, це у нас чорнобривці. Потім ми її засипаємо землею.
А от маленька Енні ходить сюди з матусею щодня. Подобається тут дівчинці все.
Водичка, липки, камішки, дерева, рослинки.
Таких вихованців та звичайних відвідувачів у екологічному центрі багато. В день народження 57-річчя більше 300 дітей з батьками та вчителями прийшли привітати улюблену установу зі святом.
Сьогодні у нас дійсно відбулося свято, тому що діти потрапили у чарівну країну Еколенд, де вони могли насолодитися, попрацювати, набратися досвіду і просто розважитися.
Територія еколого-натуралістичного центру – унікальна пам'ятка природи. Всього таких екоцентрів на Закарпатті – 6.
Наш заклад, наукова установа тісно співпрацює з Мукачівським екоцентром в плані виховання молоді, любові до природи. Ми дуже багато надали тут посадкового матеріалу, цінних інтродуцентів. Ми можемо побачити, тут вже нараховується біля 37 видів і форм деревних і чагарникових порід.
Цікаві семінари з дітьми проводяться тут, конкурси.
На території екоцентру є дослідна ділянка, теплиці, дендропарк, міні-зоопарк, сад та інше. Відвідувати гуртки можуть всі охочі, діти різних вікових категорій з малозабезпечених сімей, а також вихованці інтернату. Гуртківці беруть активну участь у міських, районних та обласних конкурсах.
Працює 37 гуртків, 15 профілів. Тут дітки мають можливість різнопрофільно, хто які має схильності, здібності, і на ті заняття, на ті профілі записуються. Це і юні квітоводи, і юні натуралісти, знавці лікарських рослин, флористика, фітодизайн. 70% програми навчальної у нас це практична робота.
Старші вихованці знову повертаються в еколого-натуралістичний центр і приводять сюди своїх дітей та онуків. Тож хто зна, можливо, і маленька Енні колись прийде до екоцентру навчати своїх дітей дбайливому ставленню до природи.
За одним столом духовенство, психологи, батьки та вчителі. Ініціативна група «Єврокрок» продовжує свою роботу в напрямку реформування освіти в регіоні за європейським зразком. Цього разу в Мукачеві провели круглий стіл для обговорення шкільних конфліктів, ролі духовенства в освітньому процесі і психологічного стану дітей в позашкільний час.
Освіта нікуди без духовності і моралі, а тому міняти щось в навчально-виховному процесі без участі духовенства неможливо. До такого висновку дійшли члени ініціативної групи «Єврокрок», які хочуть покращити якість освіти на Закарпатті.
Не забуваємо про те, що в освітньому процесі не останню роль відіграють вчителі, ну і, звичайно, ті замовники освітніх послуг, якими являються батьки. Всі ці групи повинні бути наповнені духовними якостями, володіти психологічними критеріями, аби повноцінно і спільно могли виховувати те підростаюче покоління, яке сьогодні в нелегкий час перебуває в шкільних закладах.
Шкільні психологи, батьки і священники спільно дійшли висновку – навчати – справа вчителів, виховання ж дітей залишається за мамами і татами. А до конфліктів завжди призводить недотримання нами Божих заповідей.
З боку точки зору церкви наслідком усього є гріх. І наша жорстокість теперішня є від кількості наших гріхів. Так само проблеми конфліктів між учителем чи між батьками і вчителями, між дітьми і вчителями залежить від рівня гріховності, якщо це можна так сказати. Тому що гріх – це є зранення. Чим більше особистість є зранена, тим більше в неї проблем.
Шкільні конфлікти лягають на плечі психологів, але конкретні звернення з боку батьків чи вчителів вони отримують нечасто.
Ми можемо проводити якісь такі речі, які є заплановані, так, і які не торкаються особистісної сфери. Тобто, якщо є якісь глобальні проблеми, В сім'ї або з вчителем, це має бути лише за запитом батьків.
Поза школою конфліктів менше. За словами батьків, діти в позашкільний час взагалі не спілкуються один з одним. Заважає надто складна програма.
Взагалі на даний час діти настільки завантажені програмою, завданнями, що вони не спілкуються колективно, групово в позашкільний час.
Програма перевантажена. Управління освіти, коли йде громадське обговорення, завжди пише: зменште програми, розвантажте їх.
Розвантажити напружені ситуації у навчальних закладах допоможуть візити священників, які зможуть і пораду дати, і підтримати. Адже церква, за словами отця Петра, виховує людину з маличку і до смерті.
Починається школа на лінійку, щоб прийшли представники церкви. Якщо в селі чи в місті є там декілька, чи римо-католицький, греко-православний, чи реформатор, всі прийшли, поблагословили діточок. Потім далі, щоб це не лише один раз, батьківські збори чи що, знову, щоб запросили, щоб священник сказав до батьків слово. Мені вчителів, наприклад, жалко сьогодні. Вони безправні, вони не можуть, скажімо, ані за вухо потягнути, як нас колись, ані пожалувати. А діти сідають на голову.
Аби діти не сідали на голову, а батьки не хапалися за неї щоразу, як дитина йде до школи, члени ініціативної групи проводять у школах анкетування. У ньому вчителі, батьки і учні можуть вказати на проблеми, які їх найбільше турбують, і висловити свої пропозиції щодо покращення якості освіти.
Особлива служба. Римо-католики готуються до Великодня і традиційно у Страсний тиждень вони не тільки молилися за найбідніших, а й були свідками важливої релігійної процедури – освячення олії, після якої вона набуває особливої сили. Більше розкаже Катерина Можаєва.
Не неділя, а в римо-католицькому храмі Мукачева людно. Вірян і священнослужителів зібрала особлива служба. Очолив її єпископ-ординарій Антал Майнек. За його спиною більше 40 священників, які служать на теренах Закарпаття. Традиційно разом у Страсний тиждень освячували олію.
Поблагослови милостиво цю олію та дай силу тим, кого охрестимо та помажемо цією олією.
Протягом року освяченою олією всі священники проводять миропомазання, хрестять дітей, використовують її і для таїнства соборування хворих.
Сама красива служба, коли святять олію, яка потім оздоровляє всіх у лікарні.
Кожна людина, якщо важко захворіла, просить про ці молитви і уділення єлею, молитви уздоровлення душі і тіла.
Якщо людина вийде з тої хвороби, слава Богу, собі далі продовжує, жиє і ходить до святих таїнств, знов захворіла важко, знов просить про ці таїнства єлеєпомазання.
Відправляють цю службу на згадку останньої вечері Ісуса Христа. Олія здобуває особливої сили, а священники відновлюють свою обітницю вірного служіння Богу.
Особлива служба тим, що крижму, суміш масел освячували, котрими хрестити будуть дітей, через котру діти дістануть хрещення, через котре велика Божа сила, через Святого Духа буде на людей спускатися.
Особливі молитви лунали цього дня у храмі. Віряни прославляли Христа, його називали найвищим царем царів. Молилися і за мир в Україні.
Владика підбадьорює і заохочує всіх вас, дорогі браття і сестри, ще більше молитися за очільників нашої держави, які в першу чергу відповідальні за все те, що відбувається в нашій державі, щоб нарешті вони приступили до ефективних дій.
Олію вживають для спасіння, кажуть священники. А закарпатці стверджують, рятувати душу допомагає і молитва. Тому римо-католицький храм ніколи не лишається порожнім, навіть у будні, коли немає особливих служб.
Села Колочава, Іза і Карпати увійшли до списку найунікальніших українських сіл. Міжнародний туристичний портал I Got World визначив 19 найунікальніших українських сіл. Перша у списку – Закарпатська Колочава. На думку авторів, так само варто відвідати столицю гончарства та лозоплетіння – закарпатське село Іза, гірське село Синевір із головною перлиною Карпат одноіменним озером та село Карпати з безліччю мінеральних вод та замком Шенборнів. Напередодні Великодня до хуського села Іза, яке ще називають столицею лозоплетіння, завітала й наша знімальна група. Тут в передсвяткові дні вистачає охочих придбати пасхальний кошик. Місцеві майстрині кажуть, попит на них зростає саме в цей період. Тож скільки коштує головний великодній атрибут, дивіться в сюжеті.
У крамничці пані Василини виробів з лози не злічити. Тільки плетених кошиків півсотні видів, і це не враховуючи розмірів.
Та кошики маємо різні. Є з цілої лози кошики, є з половинчатої лози такі кошики, є великі, маленькі. Є тепер новинки в нас зубчаті такі корзинки, ручка ажурна така, йде ну, новий асортимент. Ну, по-разному є корзинки тепер.
Майстриня каже, що до Великодня готуються по-особливому, адже попит на кошики зростає саме о цій порі. Купують як місцеві, так і гості краю. Чимало замовлень із-за кордону, зізнається жінка. До прикладу, угорцям та молдованам дуже до вподоби саме закарпатські вироби з лози. Щодо цін, то вони дещо змінилися порівняно з минулим роком.
Можу казати, пошти у нас такі, які були прошлий рік, ну трошечки лише чисто на краску, на лак там піднялася ціна. Не дуже багато так піднялося. Людей немає грошей за що купляти їжу, а на корзинку вже таке. Трошечки піднялися із-за того, що лак подорожав, краска, а робота наша так і осталася, як і була прошлий рік.
Загалом кошик подорожчав усього на 10-15 гривень. І це тільки тому, що піднялися ціни на матеріали, необхідні для його виготовлення. Відтак, у цьому році стрибнули ціни не тільки на кошики, а й на інші вироби.
Піднялася ціна і на меблі трошки. Ну, дивіться, якщо комплект був 1200, то тепер 1300 на 100 гривень, на 150, отак. Небагата різниця. На мало. На те, що доска там подорожала, гвозді подорожали. Ну, на тому чуть-чуть підняли. Не так, щоб підняли ще раз таку ціну, а так потрошечки. Невелику різницю.
До слова, пасхальний плетений атрибут сьогодні можна купити за ціною від 20 до 130 гривень, залежно від розміру та зовнішнього вигляду.
Краса Карпат ожила на полотнах міжгірських художників. У Мукачівській картинній галереї свої роботи презентували члени спілки художників «Карпатські кольори». На відкритті виставки побували і наші журналісти.
Душу Міжгірщини можна відчути у Мукачівській картинній галереї. Полонини, сільські краєвиди, революційний майдан, абстракціоністські мотиви, картини спілки художників «Карпатські кольори» вражають естетичним наповненням, різними стилями і тематикою.
А є багато таких тематичних картин, які розповідають про наш край.
Василь Шандра, Іван Вегеш, Володимир Глеба, Василь Сенько та інші творці прекрасного родом із Міжгірщини презентували 50 робіт. Кожен відвідувач зміг знайти картину по душі.
Больше понравились живописные работы природы, потому что это выглядит и подчеркивается индивидуальный стиль художника, и, в принципе, видно закарпатский стиль самой живописи. Мне понравилось больше, конечно, пейзажи.
Оцінили їх творчі здобутки і колеги-художники.
Міжгірський район. Це є мека для живописців Закарпатської школи живопису. Всі, котрі знаходяться сьогоднішній день в музеях роботи, за останні 70 років створені митцями Закарпатської школи живопису, авторами <clears throat> три генерації.
Поціновувачем Закарпатської школи живопису є мукачівський міський голова. Очільник міста каже, відчув на виставці дух Міжгірщини і Карпат.
Для мене виставка відбулася тоді, коли я готовий придбати хоча б одну картину до власної колекції.
На відкритті виставки в Мукачівській картинній галереї побували, крім шанувальників високого мистецтва, художників краю і представники міжгірської влади.
І це є наша гордість, тому що сьогодні ми презентуємо результат творчості Наших дуже талановитих художників. Творче піднесення для всіх, хто, навіть не побувши на Міжгірщині, захоче побувати, це є підняття рівня рекреації туризму.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Виставка писанок, підготовка до Великодня. Тепло дітям, замінили вікна. Благоустрій триває, в Мукачеві прибирають вулиці. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Слідкуйте за новинами разом з нами та не забувайте заглядати на наш сайт. Приємного вечора та до зустрічі в ефірі.